Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео не про рибалку, а про річку Сулу. Саме в тій місцевості, де я знаходжусь, де я живу, де я рибачу. Це трошки вище Лубен. Ну і відео для земляків, які вже дуже-дуже давно не були на рідній своїй землі, де вони колись проживали або народилися по відомих причинах. Зараз людей моїх, як би сказати, односельчан розкидало по всьому світові. І інколи мене питають дуже, ну як би не питають, а люди дуже раді, що бачать у відео свої знайомі місця, де вони рибачили, де купалися, де гуляли, де віддихали. І я сьогоднішнє відео хотів би показати такі самі місця, де раніше були гарні пляжі і взагалі яка річка тут у цій нашій місцевості. Ну, зараз ось я знаходжуся біля, так називається місце пляж Верба. Яке воно зараз? Зараз я вам покажу. Ось тут зараз це місце. Це ось тут колись нема той верби, а була отут ось, саме отут здорова верба. Зараз вам спочатку покажу ось тут трошечки-трошечки вище, там, де, можна сказати, коров'ячий пляж, де колись раніше перегонили на ту сторону на пасовисько, он туди, там пасовисько здорове було, перегонили ще колгоспних корів. Це ось, друзі, он там, бачите? Ось так. Бачите, зараз Сула заросша, заросла травою. Ну, обриви, дивіться, які. Ого, тут, мабуть, метрів чотири зараз. Ну, тут ще більш-менш. Отут таке воно й було. Тут глибоченько. Ну, як глибоченько, може метрів два з половиною, два. Ну, це тут невеличкий кусочок такий. А далі он, он туди, бачите, там он все заросше.
Ну, а зараз вам покажу сам, сам пляж. Ну, ось тут, бачите, трошки такий пляжик є. Вон є там столик. Ну, тут ще більш-менш можна покупатися. Вже того піску немає, що був раніше. Але трошки, ну тут, бачите, ще більш-менш можна якби покупатися, віддихнути. Оце зараз так біля верби. Ну що ж, поїхали далі, покажу вам другі місця. Ось, бачите, луг уже заростає деревами, грушами. Тут раніше паслися людські корови. Травичка була як газон, корови збривали. А зараз ось таке. Ось тут ось. Вон там корови. Залишилося, мабуть, десяток чи скільки. Всього лиш корів у селі. Ну, може, ще дома хто держить. Ну, вон дві корови видно, а там унизу біля води ще є. А раніше тут було, мабуть, чотири чи п'ять очередів коров. Такі по тридцять, по сорок голів. Ніхто нічого не держить. Ось. Бачите, які дерева, бур'яни, позаростало все. Це я зараз їду від верби на Перекоп сюди, до села. Хто знає, до Голотинець. <laughs> Бачите, які старники. Ніхто сіно не косе, нікому воно не потрібне. А раніше люди билися за кусочок землі, де можна було скосити сіно. А зараз все ось так. Ну, ось ми під'їжджаємо до Перекопу. Так називається це місце.
Чому перекоп? Точно не можу сказати вам. Вон, бачите, лелека шукає, щось лове і п'є водичку. Лове жаб, рибу. Ну, зараз давайте підійдемо поближче. Ось так. Далі я там в кінці покажу, як падає вода. І з відео попереднє вісімнадцятого червня я, мабуть, знімав те відео. А сьогодні у нас двадцять перше липня. Ну ось, весною, друзі, вода була ось тут. Ось, ось от звідси і бачите, аж де тепер вода. Ось така сула. Ну тут ще води більш-менш, тому що це тут ще доповнює сулу річка Удай. Впадає там туди вище, я покажу де далі. А зараз тут ось так. Ну, тут є люди трошки купаються, то тут ось трошки, напевно, прорвали траву, зело. А так тут ось так, бачите, все заросше. Ось. Ось. Така сула. На жаль, на жаль, з кожним роком все гірше і гірше. Заростає, заболочується. Ну, рибка єсть. Ось, а ну, якщо буде видно. Верховодики плавають. І ось малька видно, бачите? Єсть і мальок. Туди глибше, трошки більша рибка.
Ось зараз так. Там теж на тому березі річки луги, теж старники. Раніше там паслися колгоспні корови, там щось тисячу двісті чи скільки голів було, чи тисячу сто, не пам'ятаю. Ну, в общем, більше тисячі. На отих усіх отам лугах. То теж корови збривали травичку, з'їдали, був такий газончик, мов покошено. А весною, друзі, оті всі луга, що на тому березі, завжди були залиті водою. От стільки було кожну весну води. Ну, а зараз річка рідко-рідко коли виходить з берегів. У цьому році більш-менш води було багатенько. Водичка, можна сказати, з берегів річка дуже не вийшла. Якщо де й вийшла, то так, по канавах. Де канави, такі ямки, а так луга не заливало. Ну що ж, поїхали далі. Ще з'їздимо на кручу і туди, де закінчимо, де мій місток. А, і ще заїдемо туди, де впадає Удай у Сулу. Так що поїхали. Ну, ось я приїхав на кручу. Тут теж колись був дуже гарний пляж. Дерев оцих усіх отут ось не було. Ці ось здорові дерева вже повиростали. Отут не було оцих кущів, оцих дерев, тут світило сонечко, був пісочок. Але, на жаль, зараз половину дня, навіть більшу половину дня, тут зараз темно. Не темно, а тінь, хотів сказати. Ну, ось так. Оце, бачите, круча. Ось така вона зараз. Ну, якби покупатися можна. Тут так, не дуже глибоко, але тут якби ямка.
Ось тут такий перекатик, уже трава. І далі, бачите, ось зовсім вузько. А раніше, ото де трава заросша, русло було оце ось на всю, всю ширину. А зараз тільки ось так. Нагадаю, це тут ще, ще не, це трохи нижче Удая. Зараз ми переїдемо у друге місце, там, де саме впадає Удай. Там далі, ось, бачите, білі лілії. Ось, яка краса. Попробую проїхати старою дорогою. Хоч би десь у пеньок не впертися, а то вже не видно, де тут і дорога була. Ну тут трошки видно. Заросло все, чагарники. Бачите, яке все. Все заросше. Джунглі. Настоящі джунглі. О. Ну тут хтось тут проїжджав, бачите? <laughs> Ну все, вже проїхати получилося. Оце ось я приїхав до того місця, де у нас казали парапет. Тут стояла, так можна сказати, такий не місток, а З бетонних плит такий парапет у воду був. Але його підмило, опори з блоків були, їх підмило, і вони упали, плити ці сюди. І ось, ось тут так, бачите, ось тут. Зараз сула тут ось така. Все теж заросше. А он, друзі, отам воно, ото впадає Удай. Щас я попробую туди пробратися. Тут воно таке невеличка, мов ямка, чи хто зна, ямка, не ямка. Ну там не дуже глибоко тут. Так, широченько. А отуди он далі, ото, ото вже пішла туди сула, воно. А отуди он Удай. Ну, зараз я вам покажу, де він упада, перейду отуди десь. Попробуй тут ще дійти. Ну тут хтось, хтось ходив. Бачите, тут такі чагарники, кропива, всяке таке. Ну, можна тут дійти. О, ось і річка Удай. Оце, друзі, річка Удай. Ось, бачите, ось така вона. Ось саме тут вона впадає оце ось у Сулу. А Сула ось сюди правіше пішла. Ну тут трошки ямку вимило так. Широченько тут, метрів, не знаю, двадцять п'ять. Ну, знову ж таки, бачите, все заросше. Непроходні джунглі. І на тій стороні таке саме все позаростало. Ну це ще я вам скажу, трошки ще води є. Через місяць, може чуть-чуть через більше, отам на початку вересня або в самому кінці серпня я зніму ще відео, кому цікаво, то буде видно, наскільки впала вода і який стан, як вона заросша. Ось такий тут берег.
Ось так. Так, друзі, зараз поїдемо у крайню нашу крайнє місце, де сьогоднішньої зйомки, так сказати, там, де місток. Там у попередньому відео, нагадаю, мабуть, вісімнадцятого, за вісімнадцяте червня, кому цікаво, зайдете на головну сторінку. Ні, я краще залишу посилання на попереднє відео, яке я знімав трошки більш, трошки більше місяця назад. Скільки було води. І зараз зніму тут біля містка, тут скільки води зараз, наскільки зменшилось води і як там, яка Сула вище Удая. Тому що, бачите, Удай, скільки не стільки, ну я вам скажу, він хіба що трошки менше несе води, як Сула туди далі, вище. Вон, бачите, а ну буде видно чи ні? Ага, видно. Уж поплів. О. Воно. Бачите, там он і рибка плюскається, щось погналося. Ну, щось є. Ще річка не мертва, ще поки що жива. Є і рибка, але з кожним роком, я вже говорив, що, на жаль, стан річки гіршає і гіршає. Так що ось таке. Ну що ж, поїхали тепер туди, на кінцеву точку нашу. Там вам покажу, яка глибина, забреду у воду, покажу. А ви зрівняєте. А, я сказав чи ні, оставлю я посилання в описі під цим відео. Посилання на те відео, яке я знімав вісімнадцятого червня, трошки більше місяця назад. І ви можете подивитися його і зрівняти, скільки води було тоді, місяць назад, і скільки зараз у Сулі. Ну що ж, поїхали далі.
Ну ось, друзі, приїхав я в кінцевий пункт сьогоднішньої нашої такої коротенької подорожі по річці Сула. Ось тут, бачите, заброжу ось у воду. Ось. Ось така Сула вище Удая. Ось, бачите? Ось мостик. Там у мене є відео про нього. Це тут у сусіднє село. Він тут уже стоїть, ну не знаю. <coughs> По крайній мірі років сорок п'ять сорок вісім я пам'ятаю, що він тут стояв і стоїть. Ну, інколи його ремонтують. Ну, можна перейти по ньому. Так що ось, ну не знаю, яка висота, метрів, мабуть, три до води приблизно. Вон вам зараз покажу весною, який був рівень. Ото бачите, друга, друга опора, труба, і на ній білий такий наліт. Воно. Ото весною було стільки води. І ось бачите, наскільки вода впала. Ось так. А впаде ще. Впаде вода ще. У місяць назад, друзі, я ось отут стояв, ось, ось тут. Ну, зараз я вам покажу. Зараз поставлю камеру на триподі, покажу, яка глибина всього. Ну, ось, бачите, все заросше. Ну, це ж раніше річка була шириною. Оце від дерев і до оцих дерев. А там зараз, бачите, води нема. І стане вона ще удвічі вужча. Ну, зараз метрів десять тут ширина, а стане метрів п'ять. Отут посередині бігтиме такий ручайок. Ну і все. І отуди. Отут навіть спереді, з лівої сторони від опор, води не буде. Буде вода бігти тільки от туди, під ту сторону. Так що ось так обміліла. Ну це тут теж було заросше. Це тут місцеві хлопці прокосили, прорвали.
Ну, якби покупатися ще можна, вийти так, лягти <laughs> у водичку поплавати ніяк, дуже мілко. Так, ну що, зараз я зайду, покажу, як воно тут було. Ну все. Така глибина. Ось така зараз, друзі, глибина. Мабуть, сантиметрів сімдесят. А трошки більше місяця назад, подивитись, я вже говорив, відео буде, яке я знімав вісімнадцятого червня. Тут про Сулу, скільки води було. І от всього лиш за місяць, сьогодні у нас, сьогодні у нас двадцять друге. Ну, тобто пройшло місяць і чотири дні. Місяць і чотири дні води було ось так, я стояв на цьому місці. А зараз отак. Ну, тобто вода впала сантиметрів на сімдесят, на вісімдесят. Зараз десь сантиметрів сімдесят залишилось. Дощів немає, спека була. Ну, спека була кругом до сорока градусів, може де була й за сорок. У нас була близько сорока. Зараз ось очки вже другий чи третій день трошки стало <laughs> легше дихати, вже температура десь до тридцяти, не до сорока. Вночі вже трошки прохолодніше стало, можна, можна вже дихати. Але вода все рівно падає, падає і падає. Я не знаю, через місяць, мабуть, буде тут отак ось, отільки ось води. Річка то не пересохне зовсім, але буде бігти ручайок. Так що, друзі, ось такий відосик про Сулу, яка у тому місті, яка знаходиться вище Лубен. Це приблизно, якщо взяти по всій довжині Сули від її початку до її кінця, десь приблизно посередині. Ну, можливо, навіть чуть-чуть ближче до водосховища, де вона впадає, чуть-чуть. Ну, треба точно подивитися по карті. Ну, скажімо так, приблизно посередині. Ну, трохи нижче теж, як ви бачили, Удай трохи додає води. Та не трохи, а Удай, я ось тут зараз так подивився, то Удай приблизно ж такий самий. Може, чуть-чуть менше він води несе, чим Сула тут. Ну, а збігаються вони у кучу, то трошки нижче, то там трохи води більше, як би сказати.
Так що, друзі, ось такий відосик в першу чергу для тих, хто із нашого села, хто тут народився, жив, зараз по тих чи інших причинах знаходиться далеко від дому і не може побувати у рідних краях. Так, якось так, хоч так трошки, може, побачить знайомі місця, як вони змінилися. Я, по крайній мірі, назвав назву тих місць, де я знімав. Хто з села, то він знає, про що я говорив. Так що, друзі, ось так. На цьому буду закінчувати. Можливо, завтра десь проїду на рибалочку, не знаю, на фідер, на вудку чи на щуку, ще не вирішив, буде видно. Як тільки поїду на рибалку і щось піймаю, ви обов'язково все це побачите. Ну що ж, на цьому все. Пока. Слава Україні!